Виконуємо номер тисяча триста п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. У першому завданні маємо частку відділення трьох чисел, два з яких у нас від'ємне, одне додатнє. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Подамо три цілих одну третю і одну цілу одну четверту у вигляді неправильних дробів. Це буде у нас десять третіх поділити на п'ять четвертих і поділити на вісім двадцять п'ятих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, маємо вісім третіх, і тепер знову помножимо на дріб, обернений до дільника. вісім і вісім скорочуємо на вісім, маємо двадцять п'ять третіх. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде вісім цілих одна третя. Завдання друге. У другому завданні виконуємо дію віднімання в дужках. Зведемо до спільного знаменника наші дроби. чотири і шість спільний знаменник буде дванадцять, додатковий множник буде три, і тут два. І зразу до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. одна ціла вісім дев'ятих поділити, переписали. одна ціла дев'ять дванадцятих додамо мінус три цілих дві дванадцятих. І помножити на мінус дев'ять шістнадцятих переписали. Тепер виконуємо додавання двох чисел з різними знаками. Більше модуль у числа від'ємного, тому будемо ставити його знак і знаходимо різницю модулів. Але дві дванадцятих ми не віднімемо дев'ять дванадцятих. Тому зразу підготуємо дріб три цілих дві дванадцятих до віднімання. одна ціла вісім дев'ятих поділити, переписали. Поставили знак мінус.
три подамо як два додати один, а одиницю як дванадцять дванадцятих. Отже, від двох цілих чотирнадцять дванадцятих віднімемо одну цілу дев'ять дванадцятих. І помножити на мінус дев'ять шістнадцятих переписали. два відняти один буде один, чотирнадцять дванадцятих відняти дев'ять дванадцятих буде п'ять дванадцятих. Тепер виконуємо дію ділення. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Подамо одну цілу вісім дев'ятих і одну цілу п'ять дванадцятих у вигляді неправильного дробу. І зразу ділене помножимо на дріб, обернений до дільника. Це буде у нас сімнадцять дев'ятих помножимо на дванадцять в чисельнику, а в знаменнику сімнадцять, дванадцять сімнадцятих. І помножити на мінус дев'ять шістнадцятих переписали. Скорочуємо сімнадцять і сімнадцять на один, дев'ять і дванадцять на три. Маємо мінус чотири третіх помножити на мінус дев'ять шістнадцятих. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знаходимо модуль добутку. Для цього модулі перемножаємо модулі наших множників. чотири третіх множимо на дев'ять шістнадцятих. три і дев'ять скорочуємо на три, чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. Маємо три четвертих. Завдання третє. У третьому завданні виконуємо дію ділення в дужках. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Перенесемо зразу кому в діленому і в дільнику на один знак. чотириста вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділимо на тридцять дев'ять. Додати вісім цілих одна п'ята і помножити на мінус шість цілих одна десята переписали. чотириста вісімдесят сім цілих п'ять десятих поділити на тридцять дев'ять отримаємо п'ятнадцять цілих дванадцять цілих дванадцять цілих п'ять десятих. Та наш знак мінус буде мінус дванадцять цілих п'ять десятих. вісім цілих одну п'яту подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде вісім цілих дві десятих.
І помножити на мінус шість цілих одну десяту переписали. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного і знаходимо різницю модулів дванадцять цілих п'ять десятих відняти вісім цілих дві десятих буде чотири цілих три десятих. І тепер множимо два від'ємних числа. Добуток буде число додатнє, знаходимо добуток модулів чотири цілих три десятих множимо на шість цілих одну десяту. Отримаємо двадцять шість цілих двадцять три сотих. Завдання четверте. У четвертому завданні виконуємо дію ділення. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. У діленому у нас у знаменнику двадцять п'ять, тому подамо дріб п'ятнадцять цілих шістнадцять двадцять п'ятих у вигляді десяткового дробу. Отримаємо п'ятнадцять цілих шістдесят чотири сотих. І поділимо на чотири цілих шість десятих, а потім додамо сім цілих одну десяту і поділимо на мінус нуль цілих тридцять сім сотих. Переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. сто п'ятдесят шість цілих чотири десятих ділимо на сорок шість. Переписуємо. сто п'ятдесят шість цілих чотири десятих поділити на сорок шість. Отримаємо три цілих чотири десятих, та наш знак мінус, мінус три цілих чотири десятих. Додати сім цілих одна десята і поділити на мінус нуль цілих тридцять сім сотих. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. сім цілих одна десята відняти три цілих чотири десятих. сім цілих одна десята відняти три цілих чотири десятих, отримаємо три цілих сім десятих. І тепер три цілих сім десятих ділимо на мінус нуль цілих тридцять сім сотих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Перенесемо в діленому і в дільнику кому на два знаки. триста сімдесят поділимо на тридцять сім. Отримаємо десять, де наш знак мінус, мінус десять.
Ми обчислили номер тисяча триста п'ятдесят виконано.